У парку Шевченка відкрили бомбосховище для одеситів, де можна перечекати повітряну тривогу. Його самостійно облаштували волонтери та команда «Зеленого театру». У самому укритті три кімнати, у кожній є стільці та дерев'яні помости. На стінах висить план евакуації. Площа сімдесят квадратних метрів, і тут можуть розміститися близько ста чоловік. Також є Wi-Fi. Вікторія Грубник розповіла, у якому стані було укриття до ремонту.
Це було зроблено для того, щоб був доступ воздуху. Тому що коли ми тільки зайшли у це укриття, по-перше, тут було дуже багато сміття, були сліди нагару, і містами вони також є, тому що з дев'яностих років воно не використовувалось ні як укриття, насправді ні як що. Наша команда вивезла п'ятнадцять кубів сміття, і на толоці, котру ми організовували для волонтерів, волонтери саме відмивали стіни від цього нагару. Також була велика проблема з тим, що піл, він, типу, класний, ну він, типу, прям класний, але на ньому було десять сантиметрів землі.
Прибирали приміщення із серпня, згадує адміністраторка, але ще більше часу витратили, щоб отримати дозвіл розпочати роботу.
Для того, щоб оформити документи на це приміщення, тобто взяти його на зберігання у держмайна, ми витратили три місяці. Ми почали це у май, у травні, і тільки у кінці липня ми зробили цей договір. Тобто з комісією приходили, приходила комісія, цивільний захист, там, держмайно, поліція, все це було. І після того, от десь з серпня ми почали збирати в вересні, і десь з серпня ми робили саме такі роботи, що вивозили, щось там відмивали.
Укриття у парку Шевченка відповідає головному правилу. У ньому є два виходи, як вимагають правила безпеки. У притулку провели необхідні комунікації, є санвузол та вентиляція.
Вона знаходиться в санвузлі, працює, ну, як витяжка, так вона і працює. І є такий портативний туалет. Взагалі, ну, якщо є нагальна потреба, то у всіх укриттях це завжди вирішується дуже просто. Ми також вирішили, що нічого екстра ми зробити не можемо, тому поставили портативний туалет. У цій же кімнаті є запас води. Я дуже прошу всіх, хто приходить в укриття, без потреби її не використовувати.
Це вхід у сховище, що у парку Шевченка. Двері в укриття під час повітряної тривоги відчиняють через застосунок.
Після закінчення е, тривоги, е, у, також у цій програмі я включаю замкнути двері, але якщо хтось залишився ще всередині, там також є камери, тобто ми можемо спостерігати, е, є хтось, нема когось. Е, кнопочкою нажимаєте і виходите після е, закінчення повітряної тривоги. Е, коли я вже бачу по камерах, що нікого немає, двері зачинені, я виключаю е, електричний струм, тому що наразі ситуація така, що треба дуже економити.
Якщо відключать світло, притулок все одно буде доступним для городян, наголошує Вікторія Грубник.
Якщо вимикається електричний струм, то е, рігелі на дверях Срабатують на відкриття, тобто двері постійно відкриті.
Останнім часом тривоги тривають по кілька годин. Людям потрібно якось відволікатися та займати час. Тому в укритті планують зробити міні-читальний зал.
У цій кімнаті ми плануємо зробити буккросінг. Ми заявимо про те, що всі бажаючі можуть приносити сюди книги, залишати їх, щоб під час тривоги якось коротати час.
Для того, щоб одеситам було простіше знайти укриття, у парку волонтери розвішали відповідні вказівники.